Піф номер один Star Wars Battlefront Триває жорстока війна між імперією та повстанцем. По усій галактиці мільйони бійців, не жаліючи власного життя, роблять піу-піу-піу. За кожним поворотом чатує смерть від бластера джедайського меча чи ноги крокуючого танку. А подейкують, що варто особливо остерігатися дерев на планеті Ендор, Адже вони можуть запросто розчавити тебе. Час кинути виклик. Матінці природі та кілька гранат, щоб дізнатися, чи це правда. Окей, беремо спеціальну лісорубську гранату, і ха! ха Живий! Не таке ти вже й страшне дерево! Тож перший міф спростовано, та все одно бережіть природу. Ну а ми рушаємо далі. Іф номер 2 Fallout 4. Після ядерної війни світ змінився. По радіоактивних руїнах нишпорять мутанти та головорізи. Вцілілі крихти людства ховаються по бункерах, а правда на боці того, у кого силова броня. Це знають усі. Та мало кому відомі традиції цього нового дивного світу. Подейкують, що тут під час розмови можна тримати будь-які предмети, і співрозмовник не звертатиме на. Це жодної уваги зараз. ігронавти з'ясують, чи це так Так, візьмемо оцю штуку. Привіт! А як щодо ноги дивно, навіть труп зовсім не турбує співрозмовника, а це означає хороші манери та підтверджений міф. Переходимо до останнього третього. Міф номер три. 3. Агент Ріко Родрігес, тобто ти, ігронавта, звільняє Райський острів від диктатури за допомогою серії терактів повітряної гімнастики та гарпунінгу. Роботка небезпечна. Адже тебе запросто може вбити вибух, посіпаки диктатора, та, звісно ж, кровожерлива гравітація. Та з'явився міф, що можна вижити при падінні з будь-якої висоти, якщо при цьому сидіти за. Кермом. Зараз ми це перевіримо. Поїхали! Юху! Яка краса! Ось я пішов у школу, ось моє перше кохання. Вибачте, все життя перед очима пролетіло. А зараз буде боляче. О! Хух! обійшлося. Це тому, що я пристібнувся. Останній на сьогодні міф підтверджено. А нікуди не йди. Адже попереду найцікавіше. Далі у програмі любиш Наруто? Нарешті з'явилася гра, у якій ти сам станеш ним. Я пройшов всього кілька рівнів, і результат на лице. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцем Наруто «Шіпуден Ультімейт Нінджа Шторм 4». Я уже, говорил, я уже говорил тебе, что, тебе, что, я, такое, что... что такое безумие. Безумие. А? А? Я, да, знаю, что такое безумие. Я на тебя смотрю, и я теперь понимаю, что такое безумие. Иди отсюда, пожалуйста, убери от меня нож, пистолет и вообще хочу домой. Дизнайся у фокусе. Я к серии Far Cry удалося заслужитый любовь миньоника. Є ігри, що можуть зіпсувати тобі день усіх закоханих, від яких із них треба триматися якнайдалі. Дізнайся у трійці ігронавта».